З 1 січня 2025 року всі маршрути пацієнтів з інфарктами, з інсультами, з політравмою погоджуються Міністерством охорони здоров'я. Це великий плюс, бо ми вже маємо важіль впливу, як чітко показати, куди привозити, щоб правильно лікували. І
Але це величезна бюрократія. Всі маршрути у всіх.
це не досить швидко, це буквально маршрути пацієнтів ми прописуємо, ми розуміємо 200 лікарень, які лікують інсульти, 200 лікарень, які лікують інфаркти, чітко розуміємо, куди і як привозити. Ми до цього готувались, тому що у 2023 році ми провели госпітальне планування. І чому ще для нас це актуально? Тому що в місті Києві з 2025 року всі заклади Академії медичних наук, заклади Міністерства охорони здоров'я, Державного управління справами на Феофанія переходять в програму медичних гарантій. Тому для нас вкрай важливо, щоб вони потрапили в маршрути пацієнтів і екстрена медична допомога Києва і Київської області привозила в ці лікарні, так як і в звичайні київські міські. Це розширяє доступ, це покращує якість і це буде ще й безоплатна медична послуга з високою якістю у всіх закладах охорони здоров'я.